Економіка і присутність, по-перше, російських військ, це бази, це Придністров'я, Анклав сепаратистський де коріння сепаратизму. Вже досить давно, і це і російські гроші. Бо Молдова це небагата країна, це переважно аграрна країна, і в якій індустріальний кластер був сконцентрований саме на лівому березі Дністра, і які великі підприємства вони всі. Стали підійшли під російські капітали. Фактично вони стали одним з найбільших роботодавців. Відповідно, від них залежали надходження, фінанси, робочі місця. і Відповідно, хто платить, той замовляє музику, і спроби Придністров'я стати частиною Росії вони були такі досить чітко артикульовані, і Молдова, Кишиньов вже. З початку 90-х намагається цю проблему вирішувати якось інтеграції цієї частини до повернення до Молдови, але на тлі всіх цих політичних перепетій ми досі не бачимо виходу, поки що з цього цієї ситуації.